Миру Божого всім, дорогоцінні. Якщо ми звернемося до Святого Писання, до Біблії, ми побачимо, що ми з вами зараз живемо під час п'ятої печаті Апокаліпсису. Всього їх є сім. Сім печаток Апокаліпсису. Кожна з них, владу відкривати кожну з цих печатей має лише Господь, лише Ісус Христос. І по відкритті кожної з цих печатей відбувається щось на нашій землі. І на даний момент ми живемо на порозі відкриття шостої печатки. І ці війни, які оточують нас на сьогодні, все в більшій і більшій частині планети відбуваються війни або воєнні конфлікти. І це лише початок. Ісус Христос говорить, щоб ми не лякалися цих війн, бо це має статись. Але те, що буде відбуватися далі, це буде страшне. І якщо людство не покається і не прийде до Господа, не стане на шлях істинний, то це людство чекають дуже страшні біди. І я хочу вам зачитати трішки це відкровення Йоанна Богослова, Новий Заповіт. Я хочу вам зачитати шостий розділ, дванадцятий вірш, і потім хочу вам зачитати е, теж сьомий розділ, восьмий розділ з шостого вірша. Хочу, щоб ви подивилися, що це не вигадка, не просто якісь страшилки, які віруючі розповідають. Це реальні біблійні пророцтва, які зараз збуваються, реально збуваються всі ці пророцтва, які описані тут. Вони збувались, збуваються зараз і будуть збуватися далі на майбутнє. І Господь хоче, щоб ми ходили в мудрості, щоб ми ходили в світлі. Біблія говорить: бодрствуйте і молітесь. Що це означає? Бодрствувати означає перебувати в молитві, перебувати в Божому Слові, в служінні, перебувати з Ісусом Христом, тому що тільки таким чином ми зможемо передбачити, коли, як, яким чином це все станеться, і ми зможемо бути спасені, тому що Господь говорить, ті, хто будуть Його дітьми, Його учениками вірними, тих Він врятує від всіх цих подій. І от хочу вам зачитати шостий розділ Відкровення Іоанна Богослова, шостий розділ, дванадцятий вірш. «И когда он снял шестую печать, я взглянул, и вот произошло великое землетрясение, и солнце стало мрачно, как власяница, и луна сделалась, как кровь, и звезды небесные пали на землю, как смоковница, потрясаемая сильным ветром, роняет незрелые смаковы свои. И небо скрылось, свившись, как свиток, и всякая гора и остров двинулись с мест своих. И цари земные, и вельможи, и богатые, и тысяченачальники, и сильные, и всякий раб, и всякий бедный скрылись в пещеры и в ущелье гор. И говорят горам и камням: падите на нас и скройте нас от лица сидящего на престоле и от гнева Агнца, ибо пришел великий день гнева его, и кто может устоять? Тут чітко нам говориться, що як тільки шоста печать апокаліпсису буде відкрита, почнуть відбуватися оці страшні речі. А ми з вами, дорогоцінні, зараз живемо на порозі відкриття вже цієї шостої печаті, коли почнуть відбуватися ці страшні речі. Після цього читаємо, що буде далі. Ми повинні, дорогоцінні, ходити в реальності, зняти ці рожеві окуляри і побачити правду, яка вона є на сьогоднішній день, і почати включати свою сіру речовину, щоб думати, як ми живемо і що ми показуємо, що тут всередині нас, чи там є Дух Святий, чи там є Бог, чи там просто усілякий бруд і гріхи. Читаємо це восьмий розділ, так само Відкровення Іоанна Богослова, восьмий розділ, і з п'ятого, з шостого вірша я вам зачитую про сім янголів, які мають сім труб. «И семь ангелов, имеющие семь труб, приготовились трубить. Первый ангел вострубил, и сделались град и огонь, смешанные с кровью, и пали на землю. И третья часть деревьев сгорела, и вся трава зеленая сгорела. Второй ангел вострубил, и как бы большая гора, пылающая огнем, низверглась в море. И третья часть моря сделалась кровью, и умерла третья часть одушевленных тварей, живущих в море, и третья, третья часть судов погибла. Третий ангел вострубил, и упала с неба большая звезда, горящая, подобно светильнику, и пала на третью часть рек и на источники вод. Имя сей звезде — Полынь. И третья часть вод сделалась полынью. И многие из людей умерли от воды, потому что они, она стала горька. Розумієте, дорогоцінні? Це всі ті пророцтва, які вже зараз почали потроху збуватися, ми вже це бачимо. Четвертый ангел вострубил, и поражена была третья часть солнца, и третья часть луны, и третья часть звезд, так что затмилась третья часть их, и третья часть дня не светла была, так как и ночь. И видел я и слышал одного ангела, летящего посреди неба и говорящего громким голосом: «Горе, горе, горе живущим на земле от остальных трубных голосов трех ангелов, которые будут трубить».
Пятый ангел вострубил, и я увидел звезду, падшую с неба на землю, и дан был ей ключ от кладезя бездны. Она отворила кладезь бездны, и вышел дым из кладезя, как дым из большой печи, и помрачилось солнце, и воздух от дыма из кладезя. И из дыма вышла саранча на землю, и дана была ей власть, какую имеют земные скорпионы. И сказано было ей, чтобы не делала вреда траве земной и никакой зелени, и никакому дереву, а только одним людям. Увага! Яким людям? Которые не имеют печати Божьей на челах своих. Що таке печать Божа? Це печать Духа Святого. Якщо ми не з'єдналися з Богом, якщо ми не є його учениками, якщо ми не є дітьми Божими, якщо ми не несемо цю волю Божу, в челах наших немає печаті Божої, печаті Духа Святого. Ми не маємо ніякого відношення до Бога, навіть якщо ми звемо себе просто вірянами. Просто віряни в душі не рятуються, це не Божа віра. Усвідомте це, дорогоцінні. І тут сказано, що ця саранча, вона має нищити грішників. Нищити грішників, які несуть зло і беззаконня на цю землю. Беззаконня у вигляді будь-якого гріха. Ми маємо це усвідомити. Ми, може, думаємо зараз, ну, то це такі якісь там е, вори, насильники, вбивці і так далі. Я ж не вбив, не вкрав. Ні. Беззаконня – це будь-який гріх. Будь-який гріх. Читаємо далі. І дано ей не убивать их. Не вбивати, але мучити. А только мучить пять месяцев, и мучение от нее подобно мучению от скорпиона, когда ужалит человека. В те дни люди будут искать смерти, но не найдут ее. Далі, дорогоцінні, прочитайте самі. Якщо на сьогоднішній день ми не усвідомлюємо ще того, що ми на порозі всіх ось цих бід і всього цього жахіття, все, що ми бачимо в тих е, ужастиках, які ми так любимо дивитися, все це описане тут. І ми повинні розуміти, що саме наше беззаконня, воно і притягує швидший кінець. Кінець світу – це не вигадка, апокаліпсис – це не вигадка. Тому що одна з книг Біблії, вона так і зветься – Апокаліпсис, кінець світла. Коли світло на землі скінчиться. І якщо ми ще цього не усвідомлюємо, то вже час покаятись, прийти до Бога і відкрити своє серце. Тому що те, що зараз відбувається на землі, це тільки початок.
Але це все має бути, сказав Ісус. Але ті, які мають бути спасенні, будуть спасенні. Своїх дітей, своїх учнів Бог спасе. Амінь. Будьте мудрими, ідіть за Ісусом Христом, обирайте печать Духа Святого. З миром Божим, любі.